Я вас знову вітаю на цьому прекрасному YouTube каналі. Та сьогодні ми поговоримо про догани, систему доган, підвищення, коди та тен-коди та як все ж таки лікувати пацієнтів. В першу чергу я вам розкажу про підвищення та систему доган. На нашому форумі шукаємо МОЗ К рапорт на підвищення. Подати рапорт. І дивимося, яка тут форма. Ваш нікнейм, звання, на яке ви підвищитесь, посилання через імгур вашої трудової книги, виконана робота, скріншоти через імгур, але сюди вам бажано вставляти скріншоти з іспиту, що ви пройшли іспит, виконана робота. Ось сюди дійсно можна вставити ваш РП-процес, про який ми теж поговоримо, та додаткова інформація тільки за потреби.
Ну і одразу про догани. Догани не дуже складно здаються, але все ж таки треба постаратися. З першого по четверте знання вам потрібно перездати статут МОЗ, вилікувати 5 осіб, відтворити один РП-процес та відіграти через міду трай мінімум 15 команд. Це ще можна робити просто голосом. З 5 по 8 звання вилікувати 10 осіб, допомогти в наборі один раз, та звання вам надасть лідер замлідера. З 9 по 10 звання звання вам надасть лідер або замлідера. В доганах немає нічого складного, подробніше можете почитати на форумі. Поговоримо про лікування пацієнтів, а точніше, як видавати аскорбіночку. Аскорбіночку можна видавати через планшет, де ми нажимаємо лікування пацієнта, вводимо ID та вводимо суму, на яку ми лікуємо. Взагалі лікувати треба на 5000, бо це мінімум. Також лікувати можна, ось як на відео, через команду. Ми вводимо чат, ми пишемо рисочка heal, де писати абсолютно неважливо. Ми пишемо heal, heal та ID нашого пацієнта. Тепер, як лікувати пацієнтів від хвороби. Нажимаємо Tab, нажимаємо фракційне, лікувати пацієнта, кажемо почав огляд, потім закінчив огляд, потім почав лікування. Проходимо таку простеньку гру, міні-гру.
Кажемо, закінчила лікування, бажаємо здоров'я і все, людина вільна. Лікувати можна тільки в палатах і в кабінетах.
Ну і останнє, що ми будемо говорити, це коди та тен-коди. Вони у нас в самому кінці, коди та тен-коди. Вчимо, запам'ятовуємо. Код 1. Стабільний стан. Це відноситься до того, наприклад, коли ви виїжджаєте на патруль чи ще кудись, ви пишете код 1, стабільний стан, що у вас все добре. Код 2. Підозріла людина в лікарні. Думаю, все зрозуміло. Код 3. Напад на лікарню або на службовий автомобіль. Код 4. Військовий стан. Код 5. Побудова на задньому дворі в холі. Це не значить, що ми строїть щось будемо. Це значить, що код 5 виходить на задній двір, там, де ще офтопом спавняться карети швидкої допомоги. Туди виходимо. Код 6. Побудова усіх начальників та замів так само на задньому дворі або в холі. Тен-коди. 10.4. Прийнято. Це якщо у вас питають, якщо навіть кажуть код 6, ви пишете прийнято. Ну, якщо ви начальник там зам, пишуть код 5, ви пишете 10.4, прийнято, і ви погнали. 10.9. Повторіть. 10.10. Немає заперечення, або ви не можете щось зробити. 10.20. Ось, наприклад, моє 10.20 МОЗ міста Києва, ваше 10.20. Код 1034. Потрібна допомога. Це якщо у вас щось не виходить, або там ще щось, ви пишете код 1034 і вам все допомагають. Ну а на цьому все. Я вам бажаю здоров'я, не хворіти і приходити до нас в МОЗ Київ.